Наступна наша робота – це плетіння із паперових трубочок. Така робота, вона схожа до техніки лозоплетіння, але ми будемо не з лозою працювати, а з папером. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібно газетний папір. Це може бути рекламка якась, це може бути газетка, будь-яка газетка. А можливо, в когось є і чистий однотонний газетний папір. Можна ще використовувати і чернетки А4, білого паперу А4. З одного боку вона вже використана, а з другого боку нам підійде для наших трубочок. Далі, що нам ще для роботи потрібно? Потрібно ось така шпажка дерев'яна. Або можна взяти спицю для в'язання. Но бажано, щоб не було ось такого кінчика, щоб просто була спиця, тому що при накручуванні вона буде нам заважати. Ну і ще клей. Клей для роботи. Для того, щоб накрутити ось такі трубочки. З чого ми починаємо? Робимо заготовочки полосок. Якщо це папір А4, ми складаємо його пополам, добре нігтиками, пальчиками ось так фіксуємо, а потім розриваємо, або розрізаємо ножицями, або розриваємо ось так руками. Далі ще раз складаємо ці полоски. І зверніть увагу, що ми вздовж складаємо, не поперек паперу, а вздовж. Робимо такі повздовжні полоски. Ось. Робимо заготовки чи то з білого паперу, чи то з газети. Якщо з газети, то газетка, вона по розміру десь відповідає А4. Тому ми газетку теж складаємо спочатку вдвоє, потім ще раз удвоє. І у нас з одного такого кусочка газети вийде 4 полосочки. Якщо ми беремо аркуш рекламки, то рекламка трошки менша за формат А4, тому ми цей аркуш складаємо ось так втроє, на три частинки. От склали тут три частинки, тут з іншого боку підрівняли.
Щоб було три однакові полосочки. Тепер фіксуємо. Добре, нігтиком проводимо з одного боку і з другого боку. І або ножицями, або можна ось так руками акуратненько розірвати по лінії згину. Ну, якщо погано рветься, значить треба ще раз зафіксувати. Воно повинно добре у нас розірватись. Так, це зрозуміло. Тепер приступаємо до виготовлення самих трубочок. Ось у нас є заготовочка. Аркуш такий. Ми беремо шпажку. У нас шпажка з одного боку така потовщення, а з другого боку загострена. Так от, тією стороною, де потовщення, ми кладемо таким чином, щоб трошки виступало за нашу полосочку. Бо потім, коли ми скрутимо трубочку, ми за цей кінчик будемо витягувати шпажку. Кладемо таким чином, щоб у нас між шпажкою і аркушем паперу був отакий досить гострий кут. Спочатку фіксуємо злегка кінчик паперу на шпажці, зафіксували, а тепер починаємо поступово ось так рухатись і накручувати на шпажку цей папір. Коли накрутили, можна прокрутити повністю отак всіма долоньками. І ще раз прокрутити, воно зафіксується. Єдине, що не треба назад крутити, бо коли назад ви крутите, у вас розкрутиться трубочка. Так, зафіксували. Тепер оцей кінчик трошки капнути сюди клею і приклеїти кінчик. Якщо клей от виступає трошки на пальчики, можна його отак по всій трубочці рівномірно прокрутити. Тепер оцей кінчик, що я говорила, у нас виступає, ми беремо за нього і витягуємо. І у нас утворюється ось така вузенька рівномірна трубочка. Таких трубочок нам треба накрутити 60. Що ми робимо далі, коли трубочки у нас заготовлені?
Готуємо основу для нашої шкатулки. Нам потрібно вирізати із картона круг діаметром 14 см. І таких кругів зробити три. Два у нас підуть на кришку, а один круг буде на дно. Що ще треба зробити? Із паперу вирізаємо такий самий круг, складаємо його пополам, потім ще раз пополам, а потім ділимо оцей сегмент на три частинки. От такі три частинки. Що у нас виходить, коли ми розвернемо цей наш круг? Ось такі зігнуті лінії. По зігнутих лініях ви олівцем промалюйте такі діаметри по цих зігнутих лініях, де у вас був згин. У нас утворюється 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 сегментів. Тепер беремо лінійкою на цих лініях, що ми з вами намалювали, від краю відмірюємо 1 см, ставимо точку. І на всіх оцих лініях, що ми промалювали, відмічаємо 1 см. Далі, коли ви точки проставили, нам треба злегка або шилом, або якимось товстою голкою проколоти оці точки. Для чого ми це робимо? Щоб ось ці точки перенести на наше дно. Якщо ви вирізаєте з якогось там кольорового, ви подумайте, де у вас буде зовнішня сторона, а де внутрішня сторона. Ну, якщо я беру, це в мене що буде зовнішня сторона нашої шкатулки, тоді накладаємо круг і в оці точки, що ми зробили отвори, такі маленькі дирочки, олівцем переводимо ці точки на картон.
Так, коли проставили точки, тепер шилом чи голочкою, якщо немає шила, от ви голочкою зробили отвір такий, можна потім чимось таким товщим, от я цією шпажкою, якщо іще тоненька, то можна олівцем вставляємо ось так олівець, прокручуємо, до якого розміру нам потрібний оцей отвір. До такого розміру, щоб сюди вільно зайшла трубочка, яку ми з вами робили. Так, робимо ось таку заготовочку. Ось, зробили дирочки.